Вітаємо! Здобувачі освіти Одеської гімназії No120 приєднуються до святкування Шевченківських днів, щоб урочисто вшанувати видатного українського письменника та зачитати один із його творів Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи. Серце спить і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи виживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Не мені якою Коли доброю жаль, Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, І заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого однаково, чи жив, чи загине. Доле, доледити, доледити нема ніякої, коли довго і жаль Боже. Туда й злой, злой.